Я якраз
Я.
Так, все, дивіться, я включила
Україну.
Я.
запис, наші новорічні виступи на хорі. Грудень, двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього. Максим, давай, ти будеш першим. Що ти підготував?
М, Про Україну.
Давай. Ти оцю, що ми співали, чи яку?
Так. Ну, Україна моя. Ну, то
Ну, давай, тільки давай один куплет, добре, щоб не всю пісню. Добре? Давай, проспівай.
добре.
Давай.
Коли я був ще геть малим, побачив тебе і зрозумів, що красивіше і мені навряд чи знайти. Ти розквітала, я мужнів з тобою плакав і радів, оскільки ж разом ми пройшли за всі ці роки. Україна моя, Україна моя, тут ліси, тут поля, гори, сильні моря, яка ж вона прекрасна Україна моя.
Молодець, супер, дякуємо тобі. Хто ще готовий?
Я.
Яночка готова?
Я.
Діана, давай, тепер ти. Потім і Марк буде.
От я вчора виступав, ви почули, як співав. Хоч немає слуху, я горлав щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Голос мій почули всі. А як скінчив, що сталося? З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили і на вулицю несли. А вже там набили.
Хе-хе, чудово, дякую. Давайте поплескаємо, дітки, давайте. Молодець, Діана, супер. Так, Марк, будеш ти тепер виступати?
І ви не зрозуміли, що це за номери, тому я, я ну,
А, ти не готовий? Не готовий? Може, ти знаєш колядку якусь і нам заколядуєш? Чи щедрівку? Давай. Ні?
та і, ну, я
Ні, ну добре, добре, ти тоді послухаєш. Ілюша, а ти готовий? Ілюша?
Готовий. Я, під, я підготував веселий новорічний, ой, веселий зимовий вірш.
Давай, розкажи нам щось. А ну давай.
I made myself a snowball, as perfect as could be. I thought I'd keep it as, as, as a pet and let it sleep with me. I made it some pajamas and pillow for its head. Then last, then last night it ran away, but first it wet the bed.
Ха-ха. А я трошечки зрозуміла. А можеш для діток перекласти? Ну так, стисло, про що це?
Обов'язково.
Давай.
Е, це, м, Я зроб... Я зробив сніжку, най...
Угу.
найкращу, яку можна було зробити.
Ага.
Е, Я подумав, що я можу її взяти як домашнього улюбленця, і, і з нею вирішив поспати.
Додому. Додому забрати, так? Ага.
Я зробив, я зробив піжаму і, і, і подушку для, для, його, для його голови.
Угу. Ага. І поклав, так?
А минулого, а минулої ночі він втік. Але, по-перше, він не пісяв в кровать.
<laughs> Тобто він розтанув, так? Він розтанув.
Да, а той хлопчик подумав.
Отак от, добре. Ну, смішний такий віршик. Я, по-, я зрозуміла в кінці, що він розтанув, мокрий став. Так, Ксюшечка, готова нам? Чи проспівати, чи розказати?
Так.
Давай, Котя, давай.
Е, проспівать щедрівку.
Давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ягнички покотились, а ягнички народились. Е, в тебе пісний двор весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе того
То на гроші, то полава, в тебе жінка чорна брова.
хоч не гроші. Щедрик, щедрик, кінцівка.
Щедрик, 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 прилетіла, ластіла, ластівочка.
Щедрівочка при, прилетіла ластівочка. Молодець, супер, давайте поплескаємо. До речі, ми Ілюші не поплескали. Ілюша, і тобі. Ілюша, і тобі. Добре, хто хоче ще? Вовочка, в тебе готовий якийсь то номер? Готовий? Давай, Вова.
Я можу розказати. З Новим роком вас усіх, і, в- і великих, і малих, щоб у вас усіх був новорічний настрій.
Давай, розкажи нам, що це? Ой, як добре, дякуємо тобі. Давайте поплескаємо. Це такий віршик побажання від Вови. Супер!
Я так, я також
Маргарита, Маргарита, а ти готова щось нам розказати, ні?
Я хочу пісню, ну, проспівати.
Давай, давай, давай.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І син вітряжок, і син вітряжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Новий рік. Молодець, дякуємо тобі. Дівчата і хлопці, давайте поплескаємо.
Може я?
Хто ще не виступав, а хоче?
Я.
Анічка готова? Анюта, давай.
Так, я хочу розказати колядку, а потім ще щедрівку.
Добре, давай, давай, ми тебе слухаємо.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб ви множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо вам жилося.
Круто, мені подобається. Молодець, дякуємо тобі. А щедрівка?
Дуже добре
Ага, великий такий і
Щедрик, щедрик,
колядка.
добре побажання.
щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Собі щебетати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Покотились, народили.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, то не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець, супер, супер, круто. Захар вже на черзі Захар.
Дуже круте, дуже круте исполнение.
Хочу.
Молодець, Аня дуже красиво заспівала нам. Дякую тобі, Захар.
Я щедрівку хочу.
Давай. Таку саму.
Ще...
Наверное, я в обморок впаду от Щедрика.
Та потім. Та зачекай, давай, Захар зараз, давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Три, тобі щебетати, господаря, викликати,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
на кошару, покотили,
Тебе жінка чорноброва,
хоч не гроші, хоч не
і то хто- хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
гроші, щедрик, щедрик, прилетіла
Ластівочка.
ластівочка. Молодець, супер, супер. Ви ж знаєте, що в минулому році ми ж записували, і Захар співав з дідусем своїм Щедрика, і Діана співала своєю мамою, то в нас такий номер є, і ще там співала Віка Терещенка з мамою, і Тома, яка була нашою старостою з мамою.
Прикольно, прикольно.
Оце в нас є такий номер записаний, він є на каналі у Діаниної мами, у Людмили, так?
А чё Тома теперь на наш хор не ходит?
Є на каналі? Ну, дивись, вона вже в п'ятому класі, то вона перейшла до третьої школи. І вона хотіла ходити на наш хор, вона е, м, навіть попросила, щоб я її включила в групу хорову, але вона м, ну, дуже загружена в п'ятому класі, зрозумів? Так, діти, якщо немає більше щедрівок, я зроблю стоп запису.
А.
Немає більше?
О, а можна ще пропіти Merry Christmas по-англійськи?
Давай, Максим, давай, проспівай, давай. We wish you.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Молодець, супер. Я роблю е, паузу і хочу, щоб ми потім проспівали Миколая.
А можна, а можна колядки розповісти?
Давай. Давай, Jingle Bells від Ані.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, fun it is to ride in over summer sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ей,
Oh, fun it is to ride in over summer sleigh.
ей.
Dashing through the snow in over summer sleigh. Э, больше не помню.
Ну, добре, давайте ще раз Jingle Bell, а ми всі будемо тобі хей робити.
<laughs>
Давай? Давай,
Давай.
А, а можна, можна потім після Jingle Bells мені дві колядки прочитати?
Анечка, давай ще. Приспів. Давай. Добре. Анюта співає, а ми робимо з вами хей. Давай, Анюта, давай.
Uh, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, fun it is to run in over summer sleigh.
Хей!
Гей!
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, fun it is to run in over summer sleigh.
Хей!
Гей!
І ще раз хей. Молодець, супер. І тепер Ілюша.
А тепер можна колядки мені?
Тепер Ілюша. Давай, Ілюша. Давай.
Коляд, коляд, коляда, коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб, щас- щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Друге.
Умнічка, дякуємо тобі. Давайте поплескаємо.
Друге ще є.
Гарне побажання. Так, я роблю зараз а, сто.
Ще друге є.
Зараз ми з вами проспіваємо.
Ти сьогодні швидше
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай.
прийде у гості Миколай. Перша зірка
Бачить перша зірка
Перша Наш Миколай.
Так. Ні, дякую, молодці, супер. Я роблю стоп.